Crodo use Raydium. Наскільки Raydium кращий за Crodo? А на зв'язку містер Атлант і ви на каналі Mr.Atlant gammes. Усім привіт, друзі! Перш ніж почати, хочу подякувати своїй найкращій аудиторії, котра мотивує своєю підтримкою знімати відео та писати статті. У цьому випуску ми продовжимо вашу улюблену рубрику, а саме будемо говорити про конкурентів Crodo, і сьогодні це Raydium. Ми розберемо його особливості, відмінності, нюанси від Crodo. Ми починаємо. Отже, що таке Raydium? Raydium – це автоматизований маркетмейкер AMM, побудований на блокчейн Solana, який використовує центральну книгу замовлень децентралізованої біржі Serum DEX, щоб забезпечити блискавичні операції, спільну ліквідність і нові функції для отримання прибутку. Чому Raydium відрізняється? Інші протоколи AMM, DEX і DeFi мають доступ лише до ліквідності в межах своїх власних пулів і не мають доступу до централізованої книги заявок. Крім того, оскільки більшість платформ працюють на Ethereum, транзакції відбуваються повільно, а комісія за газ висока. Raydium пропонує кілька ключових переваг. Перша – це швидше та дешевше. Друга – центральна книга замовлень для ліквідності всієї екосистеми. І третє – це торговий інтерфейс. І з цим всім ви можете ознайомитись самостійно, власне. Що я можу робити на Raydium? Обмін та обмін. Функція обміну Raydium дозволяє швидко обмінювати два токени через Serum, тоді як інтерфейс користувача DEX також дозволяє використовувати розширені функції торгівлі, такі як лімітні замовлення. Це забезпечує кращий досвід торгівлі для користувачів. Заробіть Ray. Існує кілька способів заробити токени Ray під час формування пулів ліквідності та стейкінгу. Більше функцій на шляху. Розширюйте свій проект за допомогою Raydium. Якщо ви зацікавлені в розміщенні свого проекту на Raydium, створенні Fishing Pool або запуску на Accelerator, якщо ви прагнете розвинути та вдосконалювати функції своєї платформи на Solana, Raydium може допомогти та буде вам допомагати і буде радий. Порівняння Raydium і Crodo. Давайте перейдемо до нашого улюбленого проекту Crodo. А розпочну із того, що Crodo має дуже потужну систему відбору проектів на свої IDO. Вони відшуковують саме ті проекти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої роботи. Таким чином, більшість проектів відразу відсіюються, а виходитимуть проекти лише найкращі. Особисто я не сумніваюсь у тих проектах, котрі виходитимуть на платформі IDO Crodo. Я почав їм довіряти на етапі інвестування у цей проект. Підсумок. Raydium – це IDO платформа, котра є непоганою, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Crodo впорався зі всіма мінусами усіх IDO платформ, а саме сповіщенням про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліччю, безліччю інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Crodo і в подальшому усіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, на всі 101%, що цей проект стане топ однією IDO платформою. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео до кінця, і дякую вам знову ж таки за цю підтримку, яку ви демонструєте. Усім гарного дня, зустрінемося в наступному випуску.